Шановні колеги, ми проконсультувались. У нас стоять оборонні питання, друге читання. Друге читання ми не можемо просто обговорити, треба голосування буде за кожну правку. І, на жаль, те, що у нас немає достатньої кількості голосів в залі, це є погано. Але ми зберемося сьогодні для того, щоб ми змогли продовжити нашу нелегку, але таку потрібну для країни роботу. Шановні колеги, в двадцять третій годині нуль нуль ми збираємося в цьому залі для прийняття бюджету України. двадцять три нуль нуль. двадцять три нуль нуль. Так, двадцять три нуль нуль. Ми збираємося в цьому залі. В десятій буде бюджетний комітет. Ми збираємося в одинадцятій годині, щоб до півночі ми змогли прийняти бюджет України. Ми прийняли сьогодні рішення зранку, що ми працюємо до моменту прийняття бюджету. Це буде відповідальний вечір, відповідальна ніч. Я прошу всіх за ці години максимально вичитати всю документацію, яку ми прийняли сьогодні, зміни до Податкового кодексу, підготуватись до бюджету. І в двадцять третій годині нуль нуль ми зберемося тут для прийняття доленосного, без перебільшення, для нашої країни рішення. Дякую, друзі. До зустрічі одинадцята вечора тут, в залі. Дякую вам.